21-річний Іван з Острога приїхав до Устилуга опівночі. Тоді, каже, прикордонники не дозволили заїхати в пункт пропуску.
Постояв, подумав, що ж не буду вертатися додому стільки часу. Ну, просто 300 кілометрів їхати, я на заправці переночував, а це вранці, думаю, поїду ще раз попробую. Їду в Познань до брата, вже 2 роки не бачились. Ну, попросили вже, як їду, якісь далі там закрутки, щось домашнє таке, вже сидять стільки часу за кордоном. Документи з собою, що брав, казали, що треба резерв, щоб був оновлений, брав з собою приписне, закордонний паспорт, страховку зробив і зелену карту на машину. Ну, будемо надіятися на краще, що пропустять.
Коли плануєте повертатися в Україну?
Ой, ну, ближайшим часом, якщо всіх провідаю, якщо в мене буде далі їздити, то буду собі кататися. Якщо так, то вже брат може буде приїхати додому.
Пропускати через кордон в бік Польщі чоловіків віком від 18 до 22 років включно розпочали сьогодні від 6 ранку, каже старший офіцер відділу організації прикордонного контролю Роман Колачик. Виїздять чоловіки на загальних умовах, мету поїздки вказувати не потрібно.
Для даної категорії громадян документами для перетину кордону потрібний паспорт громадянина України для виїзду за кордон, а також військово-обліковий документ. Це може бути як в паперовому вигляді документ, так і в Резерв Плюс. Також повинні бути актуалізовані дані в системі «Оберіг», тобто особа не повинна бути в розшуку. Станом на зараз, на цю годину, що ми спілкуємося, 10-ту, ми не спостерігаємо жодного підвищеного ажіотажу щодо виїзду за кордон перед пунктами пропуску. Черга навіть, можна сказати, менше, ніж зазвичай, близько 30 легкових автомобілів. З моменту оприлюднення вказаної постанови на виїзд проїхало близько 10 громадян України відповідної категорії 18-22. Якихось проблемних питань щодо їх пропуску не виникало.
Роман Колачик каже, норма постанови Кабміну про перетин кордону чоловіками віком від 18 до 22 років не розповсюджується на чоловіків, які обіймають певні посади в органах державної влади, державних органах та органах місцевого самоврядування. Вони зможуть виїхати за кордон лише у службове відрядження.
Їду з міста Володимира. Їду до брата за кордон. Брат там вже 5 років живе. Їду, знайшлась можливість, їду побачитись. З часом планую вернутися назад.
Їду в Польщу на роботу. В нас в бусі їде восьмеро дівчат, всі молоді, хлопців немає.
Олександра з Луцька має синів віком 17 та 15 років. Каже, старшого везе на навчання до Польщі.
Ми їздимо туди-сюди з дітьми, звичайно, повертаємося. Ще нас Україна пропускає і випускає.
Станом на 14 годину через два міжнародних пункти пропуску, що діють в межах Волинської області, з України виїхали 34 чоловіки віком від 18 до 22 років, сказав Роман Колачик. З його слів, загалом щодня через Устилуг та Ягодин в обох напрямках кордон перетинають орієнтовно 6 тисяч людей. Тетяна Біскуп, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.